Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми говоримо про ще одне рішення Німеччини, яке ставить під сумнів всю архітектуру безпеки і захисту прав людини, захисту якогось правопорядку в світі, бо навіть Німеччина так, е, плює фактично на рішення Міжнародного кримінального суду. Нагадаю, що саме Міжнародним кримінальним судом, судом було е, в минулому році видано орден, ордер на арешт президента Росії Володимира Путіна, а от зовсім недавно було також видано ним же ордери на арешт прем'єр-міністра Ізраїлю, а також колишнього міністра оборони Ізраїлю. Так, і саме Німеччина досить чітко, власне, відповіла, що вони не будуть нікого арештовувати, ето другоє, як вони говорять. Давайте про це зараз поговоримо. Але в загальному це показує, що сам Міжнародний кримінальний суд не вирішує абсолютно нічого, він не має абсолютно ніякої сили і ніякого впливу на будь-кого не має в нього. Так? І тут давайте зараз поговоримо тут і в контексті інших країн, так? Як вони мають реагувати, якщо така передова країна, як Німеччина, ігнорує рішення цього суду, до речі, в створенні якого вона сама брала участь, то що говорити вже тоді про якусь там Монголію, країни Африки, які відмовились фактично взагалі там арештовувати Володимира Путіна, якщо він там попаде до них на територію, і тоді всі їх там закидали гнилими фруктами. Отже, в Німеччині ухилились від прямої відповіді, що станеться, якщо прем'єр Ізраїлю Біньямін Нетаньягу та екс-міністр оборони Йоав Галант, ордер на арешт яких напередодні видав Міжнародний кримінальний суд, опиняться на території Ф Р Н. Реакцію федерального уряду озвучив на брифінгу двадцять другого листопада речник Штефен Гебештрайт, і говориться про те, що федеральний уряд взяв до уваги рішення Міжнародного кримінального суду щодо запитуваних ордерів на арешт, власне, цих двох осіб, і говорить наступне. Ми уважно вивчимо внутрішні юридичні кроки, що може статися не раніше, ніж буде очікуватися, що прем'єр-міністр Нетаньягу та колишній міністр оборони Галант висловлять бажання залишитись в Німеччині, заявив він, зауваживши, що йому нічого не відомо про плани обох цих політиків. В загальному, що хочу сказати, цим якби повідомленням вони сказали, що ми не будемо брати до уваги рішення Міжнародного кримінального суду, воно для нас є неважливим, і якщо ми його не виконаємо, то ніхто нічого нам зробити не зможе. При цьому Речник заявив, що йому важко уявити собі, щоб відбувався арешт на території Ф Р Н власне цих двох політиків. Тут вже й зрозуміло, що, скоріш за все, якби до Німеччини і Путін прилетів, то ніхто б його також арештовувати не став. Тому зовсім недавно ми, не ми, а спільнота, так, обурювалась тим, що Монголія не заарештувала Путіна, коли він до них приїхав. Перед тим всі засуджували деякі країни Африки, які сказали, що вони також не будуть брати в цьому участі. Якось так. Геберштрайт також нагадав, що федеральний уряд брав участь в розробці статуту Міжнародного кримінального суду і є одним з найбільших прихильників Ем Ка Ес. Але, знаєте, це видно, що вони є прихильниками тільки тоді, коли їх це не стосується. Якщо це напряму впливає на їх інтереси, то тоді не дуже вони то і є прихильниками. Можна сказати, що вони там щось розглянуть, але ж ми всі дуже добре знаємо, хто має хоч щось в голові, так, що це означає? Що ніхто нічого робити не буде. Таке ставлення є результатом німецької історії. В той же час наслідком німецької історії є те, що ми маємо унікальні відносини та велику відповідальність перед Ізраїлем. Це зрозуміло, тут немає нічого такого. В Берліні також відкинули порівняння рішень Ем Ка Ес щодо воєнного злочинця Володимира Путіна, який підступно напав на сусідню країну, з прем'єр-міністром оборони Ізраїлю, який став об'єктом агресії. Тобто, ну, фактично вони не погоджуються з рішенням Міжнародного кримінального суду і е, чітко говорять, що це другоє. Тобто бачимо, що одних злочинців вони будуть ловити, інших ловити не будуть. Все буде, власне, робитись на свій розсуд. Тому можемо констатувати той факт, що Міжнародний кримінальний суд можна розпускати і не витрачати кошти на його утримання. Бо ця структура є повністю профнепригодною і вони не можуть абсолютно нічого зробити. Якщо така структура має працювати, в неї має бути свій штат працівників, які будуть безпосередньо мати дозвіл кататись по всьому світу і затримувати е, злочинців, ордер на арешт яких було видано. А для цього треба мати як мінімум армію, так? Або мати дуже крутих спецагентів. Бо те, що ми бачимо зараз, кожен собі робить, що хоче, і жодне рішення таких установ, це, власне, стосується і ООН, і так далі. Так? Ці е, всі е, якби установи, організації, вони є беззубими і ні на що вони вплинути не можуть. Їм просто плюють в лице, і вони якби м, просто констатують той факт, що так є. Свою думку з цього приводу ви знаєте, куди писати. Дякую кожному за вашу підтримку. Дякую всім, до нових зустрічей.